Ведучий Нікіта Добринін прокоментував чутки щодо своєї орієнтації і чи подобаються йому насправді чоловіки. Тож, поїхали. В ютуб-проєкті «У ліжку» в нього запитали щодо тих самих пліток стосовно його бісексуальності. Ну, тобто, що йому подобаються і чоловіки, і жінки. Тож Нікіта Добринін сказав наступне: йому до душі подобатися абсолютно різним людям, і хлопцям, і дівчатам. А от коли його запитали, чи подобаються особисто йому чоловіки, то отут він відповів цікаво. Сказав, що поважає і жінок, і чоловіків, а тому не буде відповідати на провокативні запитання. Тож, зрештою, не підтвердив і не спростував нічого. А втекти від запитання теж, знаєте, треба вміти. А взагалі чутки про бісексуальність Нікіти Добриніна ходять вже не один рік. Подейкували навіть, що він спеціально одружився на Даші Квітковій, щоб відволікти увагу від тих пліток, і що розлучилися вони теж через це. Ну, коротше, хто що тільки не казав і не думав.